Добрий ранок. Любі мої, зараз дивимося все, що залишилось з попередніх оглядів, бо все рівно ж залишаються якісь речі. І потім, бо я їх так склала всі на стопочку, там, де на які речі познімала ціни вже до... як можна вже познімала. І потім ще там в мене залишилося трохи нових речей. Можливо, хто зайде новенький, то і ті речі, які залишилися, буде для них новинкою. Перед цим хочу всіх подякувати від душі за те, що ви мене дивитеся, коментуєте, ставите вподобайки. Мій номер вайбера, також номер телефона, він один, знаходиться під відео в описі. Будь ласка, хто ще не знає, переходьте туди і дивіться. Ну, а я почну. Почну так, як все складено. Ось така шовкова хустка, зарублена вручну, тому що шовк. Ось так вона виглядає. Іде під номером 48. І ціна такої хустки 30 гривень. Хустка, мені здається, вона нова. Так, скатертина чайна, вишита вручну. А ну так, отака вишивочка. Кого це цікавить, це виворіт. Кого це цікавить, вона йде під номером 47, коштує 100 гривень і розміри 80 на 80. Так, ось така вишивка на льняному полотні. Я їх вже всі показувала, тому сильно так розвертати не буду. Дрібненьким хрестиком, вишита вручну. З цієї сторони, бачите, бережок, тобто тут, а от з цієї сторони лише підшито вручну, щоб не розтріпувалося. Хто можна придумати все, що хочеш. І скатертину зробити, і все. Під номером 46, 280 гривень така ручна вишивка. Розміри 76 на 76. Отакі серветки. Їх 4 штуки, вони практично нові.
Розміри 50 на 33. Це підтарільники, можна використовувати як підтарільники на обідній стіл. Ідуть під номером 44 за 4 штуки 150 гривень. Вони мають таку ніби ниточку тут якусь блискучу. Так. Кругла скатертина. Ось така вона з лиця. Ось виворіт біленький у неї. Іде під номером 45, в діаметрі вона 1,50 м і коштує 100 гривень. Хусточка. Отак виглядає хусточка, новенька. Іде під номером 43. Ціна такої хусточки 30 гривень. Доріжка на стіл. Ось така вона довгенька. Це вона вдвічі складена. Новенька. Іде під номером 42. І ціна такої доріжечки 60 гривень. 4 серветки. Ось таких. Ідуть під номером 41. За 4 серветочки ціна 60 гривень. Хустина. Ось така хустинка новенька, йде під номером 40 і коштує 20 гривень. Це в нас хомуток. Хомуток новенький, бачите, навіть ще ярличок тримається. Вірніше, пластмасова штучка. Отак він виглядає, йде під номером 39 і ціна його 30 гривень. Скатерка льняна, вишита тамбурним швом. Має розміри 1,50 м на 1,40 м. Бачите, вишита вручну. Така вишивочка ромашечками. Іде під номером 38 і ціна її 200 гривень. Ось так. Ось такий орнамент вишитий, квітковий.
Так. Ось ця скатертина білосніжна, вишита вручну хрестиком. Ось виворіт. Бачите, видно, що це ручна робота. Має отаку маленьку дірочку тут. Ось таку, ледь помітну, але є. Розміри 1,20 м на 1,35 м. Іде вона під номером 37 і коштує 220 гривень. Так, тут пішли новенькі речі. Ось така скатертина кругла, проста, без нічого. 100% бавовна. Це вона на виворіт, ну ось на лице. Ой, чхать хочеться. Ой, вибачте. <clears throat> Погода така, що десь промерзла. Скатертина іде під номером 36, в діаметрі вона 1,50 м і коштує 160 гривень. Проста, звичайна бавовняна скатертинка на літо. Або, ну, мені більше якби на літо така легенька. Так. Серветочка плетена гачком вручну, іде під номером 35. Діаметр має 22 см і коштує 20 гривень. <clears throat> Далі льняна скатерка. Це до неї серветка, вона не враховується, вона просто йде <clears throat> як подарунок, бо вона одна. Скатерка має принт по білому, тобто вона жакардова. Іде під номером 34. Коштує вона 250 гривень. Розміри 1,40 м на 1,60 м. І ось так вона виглядає. Скатерка була, вона вживана, але вона в дуже гарному стані. Ось так на вуглах вона виглядає. Вся зарублена, дивіться, як акуратно. Це виворіт. Ну, я так думаю, що це виворіт. Вона так зроблена, що можна її на будь-яку сторону класти.
Так. Ось така скатертина. Простенька. Зараз озвучу розміри і ціну. Іде під номером 33. Коштує 180 гривень, має розміри 1,60 м на 1,40 м. І тепер я розверну, щоб ви могли її побачити. Отака звичайна літня скатертина. Краєчки хвилясті, зарублені. Не знаю, де лице, де виворіт, вона виглядає одинаково. З усіх сторін має такий принт. Вона не білого, а такого трішки кремового або колір топленого молока. Так вона виглядає. Так. Далі набір, можливо, це серветки, можливо, носові хустини. Ось така вишивочка тут внизу, маленька ромашечка. Обшиті вони такою помаранчевою ниточкою. Їх є 5 штук. Можна використовувати як хустини, тому що вони натуральна тканинка. Розміри вони мають 24 на 24, йдуть під номером 32 і за 5 штучок 50 гривень. Серветочка плетена гачком вручну. Іде під номером 31, ціна її 20 гривень і в діаметрі вона 22 см. Ось така річ, серветка. Розмір має 30 на 60, іде під номером 30 і ціна такої серветочки 60 гривень. Ось така велика серветка. Зверніть увагу, вона не білого кольору, а такого трішки сіруватого, ну такі нитки. Трішки сіруватий такий, ніби відтінок. Така велика серветка. Розміри вона має 65 на 50, іде під номером 29 і коштує вона 80 гривень. Ось така. Плетена гачком вручну.
І що залишилося з вчорашнього? Оці серветки льняні, 12 штучок, ідуть під номером 25, 180 гривень за всі. Розміри 28 на 26. Залишилася одна така скатерочка чайна під номером 3. Розміри 80 на 90 і коштує 80 гривень. Залишились дві серветочки. Такого вони кольору топленого молока. Під номером 4, 50 гривень за дві. Ось таку мають вишивочку в одному куточку. Так. Залишилась хустка. Ниточка причепилась. Залишилася така велика хустка, метр 10 на метр 10. Іде вона під номером 8 і коштує 100 гривень. Я вчора показувала, розвертала. Залишилась новорічна скатертина, вона новенька. Просто має отакий принт по всьому. Іде під номером 11, коштує 80 гривень і розміри 76 на 76. Отака серветочка, вона абсолютно новенька, я вчора показувала, розвертала. Отака серветочка, іде під номером 12, коштує вона 40 гривень і розміри має 48 на 46. Так. Наволочка залишилась. Показувала вам вчора її. Ось така гарна. Вона, я думаю, вона нова. Іде під номером 13, коштує 80 гривень. Її розміри 86 на 48. Отака серветочка, плетена вручну на шпицях. Іде під номером 15, <clears throat> коштує 100 гривень. І розміри має 60 на 60. Вона така, як її розкласти, вона, ну, якби квадратна. Не кругла, а так плетена, як квадратна.
Залишилася така скатерка, абсолютно нова. Я вам вчора її показувала. Розміри 1,70 м на 1,40 м, іде під номером 26 і коштує 400 гривень. Красуня. В користуванні не була. Дуже нарядна. Мені здається, що це, ну, у мене йшли такі німецькі скатертини. Так, це щось уже взяла. Отакий атласний, можливо, це шарф, можливо, це на стіл доріжка, не знаю. Я вам показувала, це атлас. Це не поліестер, це атлас. Він новенький. Іде під номером 27, коштує 120 гривень і розміри 1,76 м на 46. Отака одна серветочка, вона новенька. На жаль, одна. Іде під номером 28, розміри 43 на 43 і ціна такої серветочки 30 гривень. Так, і тут здається, із попередніх оглядів також залишилося трошки речей. Під номером 212 іде отака стрічечка або поясочок, це все вишивка по ній. Коштує 40 гривень, метр 32 на 5 сантиметрів. Можливо, хто шиє, можливо, ручки можна зробити до чогось, бо тут доволі таки щільненька тканинка. Чи до сумочки, чи, ну, то ви знаєте. До чого. Так, рушничок. Якщо щось я не відклала випадково, і хтось уже замовив цю річ, то ви мені нагадуйте. Під номером 210 іде такий рушничок. Він коштує 40 гривень, це лляний рушничок на кухню. Так, ось ця скатерка іде під номером 220. Розміри 170 на 120 сантиметрів. Її ціна 350 гривень. От вона має таку клаптикову вишивку і також вишивку стрічкою має посередині. Дуже ніжна скатертина, вона на натуральній, тканина натуральна.
Так, залишилася ось ця курочка, наскільки я пам'ятаю. Це чайна скатертина із серветочкою. Одна серветка, на жаль, під номером 208. Ціна за такий комплект 200 гривень. Отака скатертина вишита залишилась. Я так думаю, вона великодня, бо тут кролики вишиті. Не буду акцентувати, ось так виглядає вона. Під номером 207, розміри 75 на 75, 150 гривень така скатертинка. Під номером 203 йде отака доріжка, зроблена в техніці печворк. Вона новенька, в користуванні не була. Розміри має 28 на 85. З цієї сторони ось така, бачите, біленька. 100 гривень. І льняний рушничок. Абсолютно новенький, <clears throat> в користуванні не був. Він такого трішки сіруватого кольору. Ну, до речі, якщо не заберуть, то я знаю, кому його покласти. Так, під номером 201. Ні, я його не буду, я його відразу покладу туди до серветочок. Так, ну ось усе, дорогі мої. Все показала, що залишилось, показала нові речі. Чекаю вас на Вайбері. Також можете телефонувати. Ну все, всім гарного дня, мирного, тихого. І, звичайно, як у нас немає сонечка, хочеться сонечка і вже дощу не хочеться. Бо не можна нічого на вулиці робити, навіть вийти не можна. Такі зливи. Не знаю, як у вас, а у нас так, в центральній Україні чи в центрі України. Все, всім дякую, всіх обняла. Пока-пока.